Доброго дня! А давайте з вами перенесемося в стародавні часи. Як ви думаєте, чи могли тоді люди розмовляти? А де вони жили, у що одягалися? Діти, а як ви думаєте, чи були гроші в ті стародавні часи? Золото, коштовні камені, хутро, красиві прикраси, незвичайні рідкісні предмети – це ті речі, які були не у всіх, саме тому вони цінувалися. Їх використовували як гроші. Кожне плем'я займалося своєю справою. Одні ловили рибу, і в них було риби багато, інші збирали мед, і в них було меду вдосталь. Треті вирощували зерно, збирали плоди, і тому в них цього завжди було вдосталь. Поміркуйте, що потрібно зробити племенам, щоб спробувати продукти інших племен. Правильно, помінятися. Це називається обмін. Колись люди, щоб отримати необхідний товар, обмінювалися між собою. Рибу міняли на сіль, мед на м'ясо, зерно на корів і курей. А що ж робити, коли у вас багато меду, а вам потрібне молоко, а ваші сусіди міняють молоко тільки на зерно? Ось і здогадалися люди, що можна використовувати дорогі товари для будь-якого обміну. Так з'явилися перші гроші. Це були коштовні камені, золото, срібло, красиві хутра, прикраси. Їх можна було обміняти на що завгодно. Подумайте і скажіть, з чого роблять сучасні гроші? Папір та метал. Як називаються гроші з паперу? Це купюри. Купюри бувають різного номіналу. Одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять та інші. І всі вони різного кольору, щоб люди не плутали їх між собою. А як називаються металеві гроші? Це монети, молодці. Вони теж бувають різного номіналу і різного розміру. До нас сьогодні на заняття завітало мишенятко Економік. Доброго дня, мишенятко! Всім привіт! А як ви думаєте, чи все можна купити за гроші? Щоб дати відповідь на це запитання, пограємо в гру «Що можна купити за гроші?». Ваше завдання – уважно розглянути картинку та сказати, чи можна це купити за гроші, та що не продається і не купується. Наприклад, що можна купити за гроші – любов чи будинок? За гроші можна купити будинок, любов за гроші не купиш. Що можна купити за гроші – дружбу чи іграшки?
Дружба не продається і не купується. За гроші можна купити іграшки. Що можна купити за гроші? Овочі чи час? За гроші можна купити овочі. Час не продається. Що можна купити за гроші? Здоров'я чи машину? За гроші можна купити машину. Здоров'я за гроші не купиш. Що можна купити за гроші? Сонце чи меблі? За гроші можна купити меблі. Сонце не купиш і не продаси. Що можна купити за гроші? Взуття чи талант? За гроші можна купити взуття. Що можна купити за гроші? Знання чи книжки? За гроші можна купити книжки. Що можна купити за гроші? Родину чи одяг? За гроші можна купити одяг. Що можна купити за гроші? Манери чи домашнього улюбленця тваринку? За гроші можна купити домашнього улюбленця. Гарні манери за гроші не купиш. Молодці! Ви правильно справилися з цим завданням. І тепер знаєте, що за гроші можна купити лише товар та послуги, але не інші цінності. Діти, а ви знаєте, що до грошей потрібно ставитися ощадливо, економно та раціонально їх використовувати? Ви запитуєте, як це? В цьому розібратися нам допоможе гра «Види витрат». Ваше завдання – розгляньте картинки. Серед запропонованих зображень назвіть ті зображення, які є основними витратами будь-якої сім'ї чи людини. Наприклад, світло – це електроенергія, книжки, меблі. Основна витрата – заплатити за електроенергію. Іграшки, вода, купити домашнього улюбленця. Основна витрата – заплатити за воду. Цукерки, газ, одяг. Основна витрата – заплатити за, за газ. Молодці. Кошти на транспорт, морозиво, театр. Основна витрата – кошти на транспорт. Велосипед, ліки, повітряні кульки. Основна витрата – на ліки. Молодці! Тепер ви знаєте, що на перше місце ставляться основні витрати. Щоб на все вистачало грошей, їх потрібно витрачати економно і не купувати зайвого. Ну що, цікава наука економіка? А на сьогодні я та економік говоримо вам до побачення!